Собачки і котики, слони та мавпочки, вовки та горобці, коні та їжаки, леви та папуги, рибки та метелики, а ще багато інших тваринок можна побачити на незвичній виставці «Анімалістика», яка відкрилась в арт-центрі чотирнадцятого березня. Тут можна з легкістю поринути у тваринний світ і отримати неймовірне задоволення, споглядаючи у проникливі очі братів наших менших.
Цього року у нас вперше проходить виставка «Анімалістика». Анімалістика – це в нас присвячено тваринам, всім різним, від слова «анімал», тварина латинською. І цього року ми сподівалися, це перший такий невеличкий шаг зробити, але вийшла дуже така величенька виставка, дуже відгукнулися наші митці. Цю виставку ми вирішили зробити минулого року. Наші митці запропонували нам, що зробити більш обширну тематику. У нас є котоманія наша традиційна, але дуже багато митців малюють різних тварин і птахів, і тому вирішили підтримати наших митців і виставити більш обширну роботу «Анімалістика». І живопис представлений, представлена вишивка, представлено декоративно-прикладне мистецтво. У нас і тарілі розписані, і подушки вишиті, іграшки зроблені.
На вернісажі представлені сто сорок п'ять робіт сорока митців, як професіоналів, так і аматорів. Наймолодшому художнику всього сім років, найстаршому – на сім десятків більше. В основному участь у виставці брали місцеві живописці, проте свої роботи представили новгород-сіверці та митці з Воронежа, зокрема членкині жіночого клубу «Відрада». Всі вони отримали з рук директора Шосткинського краєзнавчого музею Ігоря Сірого сертифікати учасників не тільки за свої неперевершені роботи, але й за безмежну любов до тварин.
Тварини – це наші друзі. Це настільки учать нас бути емпатичними, дуже, дуже гармонічними з природою. Це не тільки наші друзі, а це наші, ну, як наставники, що ли, з яких треба брати приклад, бути настільки е, преданими, настільки люблячими, настільки відданими.
Вишивкою захоплююсь, якщо так можна сказати, давно, п'ятнадцять років. Саме тоді я почала і вишивати. Вишивала я вночі, коли вже всі відпочивали. Таким чином я приходила е, До, с- до тями, да, як то кажуть, після дня з дітьми, з дитиною. Ем, таким чином я е, заспокоювалася. Це мені дуже подобається і наразі я також вишиваю. Саме за оцю картину мене запитували, як довго ви вишивали. Так довго, дві зими. <laughs> Це той час, коли якраз таки на те бу- був час.
Різноманітність представлених на виставці робіт насправді неймовірна. Експозиція майорить яскравими кольорами тропічних джунглів та їх жителів, спокійними елементами сільського життя, душевними картинами з найулюбленішими домашніми пухнастиками. Дехто з них цього дня навіть власною персоною завітав на захід і ще підняв і так гарний настрій присутніх.
Я взагалі люблю просто тварин, котів, собак, ну, взагалі всіх. І треба берегти природу. Людина все знищує навколо, а, а животним місця вже не залишається, тому треба їх берегти, і щоб, щоб сохранити це для будущих наших поколінь.
Мені дуже подобається ця виставка. Я пропоную всім піти і подивитися на ці картини.
До речі, зануритися у світ тваринок і доторкнутися до прекрасного можна до кінця березня, кажуть організатори вернісажу.